Але насправді непокоїть також і європейську спільноту не тільки нинішня ситуація в Україні, а також зростання обсягів торгівлі між Туреччиною, ну і, звісно, Росією. Ну і ця ситуація, безумовно, вимагає офіційних пояснень від турецької сторони. Зокрема, якщо зростання, наприклад, експорту Туреччини до країни-агресора лише за останні 3 місяці зросло на 46%, це є все-таки більш статистикою. А от 4-годинна серпнева зустріч між Ердоганом і Путіним у російському курорті Сочі завершилася спільною обіцянкою і надальшого подальшого розширення співпраці в галузі енергетики і торгівлі. І якраз саме це викликало зауваження західних політиків щодо кроків у відповідь, якщо Туреччина буде допомагати Російській Федерації ухилятися від санкцій, тож деякі західні країни вже запросили в Анкари інформацію про відносини з Кремлем. Очевидно, що такі питання поставлять Ердогану і завтра у Львові.